Як легко причиною розбрату можна зробити питання, яке ще місяць тому турбувало менше 4% громадян, за даними Центру Разумкова і фонду Демініціативи, бачила наша Ірина Павленок.
Національний гімн під українським домом, академічний текст як заклик. Сутички захисників мови та спецназу затухали та розгоралися впродовж кількох днів зі сльозогінним газом та кровопролиттям.
Дуже важко дихати, але ми все одно будемо стояти.
І знову гімн. Цього разу у академічному записі. Парламентарі, що влаштували загальнонаціональний шторм, йдуть на канікули. Національний гімн під українським домом лунає щоранку. Тут залишаються протестувальники, п'ятеро голодують, хоча опозиціонери акцію протесту оголосили закритою.
Де перемога? Хто сказав, що закон не підпишуть?
За ухваленням скандального мовного закону громадськість могла стежити у прямому ефірі. Заступник Литвина Мартинюк на пропозицію парламентського очільника регіоналів Єфремова поставив його на розгляд. Хоча комітет ще 2 дні мав збирати поправки. Більшість вирішила, обійдеться й так. Це було перше грубе порушення регламенту. У більшості навіть не приховували, умисно постарались.
Организовать и спровоцировать мордобой массовый, взрывы, поджоги и массовые беспорядки, мы этого не дали сделать. Я думаю, это сделали правильно.
Мовний закон треба було спершу внести в порядок денний, але бігаючи від одного мікрофона до іншого, Мартинюк оголошує таке.
Я ставлю на голосування прийняти закон 9073 в редакції.
І 248 карток голосують за те, чого не існує у парламентському розкладі. Мартинюк ще спробував виправитись і внести у порядок денний те, що депутати вже нібито ухвалили.
Тому вечірнє засідання Верховної Ради оголошую закритим.
І ще одне грубе порушення – 14 депутатів заявили, їхні картки використав хтось інший. Віце-спікер Томенко підозрює, що за нього натиснув кнопку хтось із більшовиків. Обурився і наш українець Палиця. Каже, він не просто не голосував за скандальний закон, а й зареєстрував інший, який зобов'язує чиновників спілкуватися українською навіть у курилках і здавати екзамени.
Сьогодні, наприклад, вони проголосували в такий спосіб, завтра вони в туалеті зберуться проголосують, післязавтра в кабінеті Мартинюка.
Свої голоси вимагають відкликати 11 депутатів, серед яких і литвинівці, і регіонали. Деколи з сесійної зали наступного дня виносили на ношах. Регіонал Василь Чуднов розхвилювався до серцевого нападу. Навіть коли з'явилася стенограма, де зафіксовані усі порушення, більшість наполягала: усе гаразд. Закон на основі Європейської хартії, українська мова залишається єдиною державною, а партія регіонів лише виконує свої обіцянки, зафіксовані у програмі. Невдоволені, пишіть листи.
Те голосования, которые проходили в зале, они были обусловлены обстоятельством голосования в зале. Вы не первый день работаете в парламенте и знаете, что в силу разных обстоятельств происходят по-разному голосования.
В ланцюги стаємо, в ланцюги, міліція готується!
Опозиція на знак протесту пішла із зали на вулицю. До Українського дому усю ніч підходили активісти. В Українському домі чекали на підсумкову прес-конференцію президента. Йому хотіли висунути вимогу не підписувати скандальний документ. Результат – кілька сутичок зі спецназом. В Українському домі президент так і не з'явився. Офіційна причина – не сутички у центрі Києва, а криза в парламенті. У відставку подали одразу двоє керівників – віце-спікер Томенко та спікер Литвин через мовний закон.
Як сказав один народний депутат, ми розвели їх як котят. Розвели насамперед мене. У вас є доблесний мій товариш колишній, з яким я дорів хліб і сіль, який мене здав.
Саме Литвин зараз ключова фігура у мовному протистоянні. На люди, відколи покинув сесійну залу, не виходив. Зате у своєму кабінеті його навідали опозиціонери. Литвин, кажуть, був мало не під крапельницями. Пояснював про закон, нічого не знав, був на нараді у президента. А тут Мартинюк та ціла фракція Литвина дала голоси.
Ви мене за ідіота вважаєте? Я сьогодні не даю коментарі, шановні. Дякую.
Если что-то будет приниматься такое экстраординарное, да, и чтобы не вляпаться, Литвин всегда покидал заседание. И по регламенту Адам Иванович, как первый вице-спикер, всегда это заседание вел. Я на 101%, как человек, вот как гражданин, зная вот его личные характеристики, уверен, что Литвин знал, что этот вопрос будет приниматься в парламенте.
Опозиціонерам Литвин пообіцяв, закон про мови не підпише. Цей підпис технічний, але без нього документ не можуть відправити на Банкову президенту. Це ставило регіоналів у патову ситуацію. Щоправда, надвечір з'явилася несподівана заява прес-служби Литвина. Ніяких таких обіцянок спікер не давав.
Если большинство принимает соответствующее решение, то один человек продвижение дальше этого решения остановить не может. В данном случае тогда будет судебная процедура.
Ні, ну якщо вони вчора ввечері домовились про те, що треба для Литвина знайти вихід і рішенням суду зобов'язати його підписати цей акт, не хочу казати який, ну, варіантів є багато. Можна рішення Печерського суду винести, можна рішення Конституційного суду винести. І якщо він підпише цей акт, то ми його будемо судити.
Пригрозили судом Литвину з обох політичних боків після того, як парламентарі відмовились відправити його у відставку. Регіонали кажуть, рішення спікера емоційне і радять йому подумати ще. Утім, фактом є інше. Позбутися Литвина не так просто. Голосувати треба не картками, а бюлетенями. І їх мають взяти щонайменше 300 депутатів.
Була мета реєстрації законопроекту про спрощення процедури зняття спікера.
Втікаючи від запитань, більшість хутко змінила регламент, щоб призначати та знімати спікера електронними картками. От тільки підписати ці зміни, як і закон про мову, має голова Верховної Ради. Регіонали вже звернулися в Конституційний суд за поясненням, як правильно знімати спікера.
Давайте ми всі привітаємо Володимира Михайловича, по суті, з вотумом довіри, який він зараз одержав.
Сам Литвин ні до, ні після цього голосування на публіку не виходив. Навіть традиційну прес-конференцію, яку зазвичай проводить після закриття сесії, не провів. З'явився тільки на парламентському телеканалі.
А який прийняли закон? В режимі першого читання? Ні, цього не сказано. З урахуванням частини поправок комітету? Ні, цього не сказано. Тому з огляду на це він не може бути направлений на підпис до президента України.
Опозиція акцію протесту перед Українським домом згорнула, голодування припинила, людям дали консерви. У підсумку 3 доби протесту, 4 кримінальні справи проти учасників акції, у лікарнях травмовані люди, підвішений у повітрі закон про мову і політична криза. Заспокоєна непідписаним законом опозиція насправді має тільки невелику паузу. Депутати зберуться на позачергову сесію наприкінці липня, ближче до виборів. І це тільки загострить мовне питання і для тих, хто за, і для тих, хто проти. Ірина Павленок, ТСН Тиждень, 1+1.
Депутати, будь ласка, відчиняйте двері і виводьте своїх загарбників.
Банда! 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 Банда!